Всім привіт, з вами SOLO MIA. <clears throat> Да. Всім привіт, з вами SOLO MIA. І сьогодні на моєму каналі відео Story. І да, ви бачите, я вже на білому фоні нарешті. Я собі плакат повісила, білий, просто чистий листок, чистий аркуш паперу великий. І тепер ви будете бачити часто цей фон і цей, що попередній був з різними постерами. Він мене поширився. Ша, зараз. О, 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 ось так. Коротше, о, він мене став більше. І сьогоднішнє відео, значить, як ви вже поняли, ми будемо говорити, забула, як називається слово. Да, я забуваю слова. Треба писати більшу книжку. І перша новина для вас — це те, що я захворіла. Ну, може, вам зараз же цього не чути, але знаєте, що я захворіла. А може, вам цього і не треба знати. Друга новина, це я знала дуже, ну, я знала про цю гру. Це гра настільна гра Uno. Я знала про неї вже, але я думала, боже, які можна грати, вона така тупа. Але потім я така, це ж прикольна гра. Коли подивилася інструкція, якщо чесно, я не зрозуміла, зовсім я не поняла, що це тут таке, оце за інструкція. Я вроді читати вмію, але нічого не поняла. І потім я так, це ж так легко. Що я тут все читала, нічого. Подивилася в Ютубі, і все стало легше. Да, Ютуб мені поміг. Ага, це дуже часто мені допомагає в таких речах, про які я думаю, що вони важкі, але вони насправді легкі. Я здивувалась, то, що тут така дуже товста колодка. Колода карт. Коротше, багато карт. І я їх зв'язала. Зв'язала. Тому що я не люблю, коли карти розкидаються по коробочці. І про коробочку, до речі. Ця коробка дуже цікава, що вона не склеєна. Ну, це типа кусок картону. Його просто зігнули, зробили хвильки, на ньому вирізали ножничками, ножницями такі, я теж можу таку коробочку зробити. І все. І не скріпили нічого вообще. І просто понакидали туди всяких бумажок і карт. І кінець. І гра. Можна створити свою гру. Я знала про такі розмальовки, які називаються там «Зачарований ліс», все таке, там це дуже такі важкі там намальовані візерунки, і їх треба розфарбовувати. У мене дуже багато є різних фломастерів, олівців, яких я раніше мені покупляли. Я така, фу, я не буду нічого робити з фломастером. А зараз в мене вся, майже вся моя стіна фломастерами замальована. Ну, не фломастерами, а фломастерами, але на папері білому.
Білому. Вона. Я зараз дуже часто малюю фломастерами, і це дуже класно. І я, напевне, замовлю чи куплю собі ці розфарбовки, буду з вами розфарбовувати разом. І будете ви їх дивитися, як я розфарбовую. Да. Мені поставити сюди лампу. Ша попробуємо. Ну, куда чё? Ла-ла. Тінь. Низ. Лоб. Как-то чем. Мне кажется, это чуть как-то очень же или вот темно. Светло. Пусть будет так. Наверное. Пусть будет так. Точно, як я могла забути. Мені кажется, ми потихеньку переходимо на відео сторі. Ні, я буду дуже часто знімати відео, які я знімала вже раніше зі своїми подругами. И я буду снимать видео совместные с своими друзьями, подружками и с вами. Че? Я буду реально з вами знімати. Може, колись. Ох. Я бачу, ми вже переходимо на відео сторі. Коротше, я скоро, дуже скоро, дуже скоро, може, десь завтра. Не думаю. Зніму відео, де я буду розфарбовувати свою маску, яку я купила в Венеції за знаєте скільки? 50 центів. Це дуже мало, я знаю, це дуже мало. Але я її купила із того, що вона була дешева. В принципі, так всі зробили. Чого я не зняла влог? А, це ж це шийка. Нормально. Ця игрушка дуже класна, але ви подивіться на її лапки. Чого вони хитаються? Ну чого вони хитаються? Ну хто таке придумав? Ну хто, боже мій, хто може таке придумати? Я хочу зими. Хочу сніг, хочу Нового року, хочу ялинку. Хочу, щоб випав сніг. <gasps> У нас був сьогодні сніг. Тільки він вже розтав. Угу. Знаєте, який він був? Його не було. Угу. В цьому році не тільки ялинки хочеться, а хочеться їсти. Вкусно їсти. Дуже вкусно їсти. Калинка. І я надіюсь, це було все, що я вам хотіла сказати. І всім пока. З вами була SOLO MIA. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ставайте відеоблогером. Йоу, це круто. Короче, пока. Йоу. Луна.
Та-да. Тільки це так в мене буває. Я з вами не попрощаюсь. У, губки, рибки.